Ох, той дах наробив трохи шуміхи. Ну а що зробиш? Таке життя, друзі. І багато хто пише, ай хотів зекономити, от так йому і треба. Багато хто, знаєте, зловтішається і каже, от так йому треба, він ж там такі гроші бере з людей, а е, хай трохи там його життя, як то кажуть, накаже. На все воля Божа. Але хочу вам сказати, я людина така, знаєте, наївна і довірчива. Коли мені люди кажуть, що Володя, зробимо все, як пише книжка, я розумію, що все, значить, це люди зроблять, як воно має бути. Що я буду лишній раз лізти, куди мені не треба, в чужу роботу. Я і розумію, що коли я е, сам роблю, вкладаю плиточні роботи, я також людині кажу, дивіться, зробимо все, як має бути, і я стараюсь так зробити. І в нас теж бувають різні моменти і факапи, і ми їх виправляємо. Якщо людина адекватна, не лізе на голову, не починає там, знаєте, домахуватись, не знати до чого, то ми це все е, питаннячко е, закриваємо. Тому... А з цим дахом, ну дивіться, в мене був проект, проект, який зробили, де писались там градусів скільки. Я цей проект надіслав майстру, який це робив. Цей проект отримав виробник покрівлі, який це все виготовляв. Всі все знали, але в кінцевому результаті, ой, це не цей градус, то не так воно цей. Ну я ж теж ну, не можу знати, людоньки, ну ви ж, ви ж все бачили, підскажіть, скажіть, ця черепиця не підходить під ваш градус. Приїжджав замірщик від цієї компанії. Е, ну, всі ж все бачили, але все було добре, допоки все було добре. Так само по цій трубі. Та бувають в кожного різні моменти. Просто тут людина в даному випадку повела себе трошки, знаєте, не так, як я собі розраховував. Та і мать його вйоб з тими грішми, розумієте? Я не збіднію, але я для себе зрозумів, хто є хто. От і все. І зрозумів для себе, що менше треба довіряти людям, бо Володька дуже наївний. А Катруся казала, бери всіх за яйця і провіряй лишній раз. Е, але, ну кажу, ну такий я є, я дуже довірчива людина. Мене розвести отако просто, що два пальці об асфальт. Е, тому, ну, що зробиш? Вже як сталося, так сталося, будемо виходити з ситуації. Попаду на гроші, ну попаду, ну а що? Я, я кажу, я знаю, я впевнений, всі, хто будується, будинки, там, самостійно, не самостійно, в кожного виникають якісь трабли. Можливо, менші, можливо, ще більші, можливо, це не, не, там, не, з, не з дахом, а з плиткою, чи ще чимось, чи ще чимось. Просто в більшості всі бояться це показати на вид, тому що що скажуть люди? Боже, який він лох, як його там розвели. Люди стидаються. Я не стидаюсь показати, ну, свої якісь моменти, да, вони виникли. Хоча кажу, я міг навіть то нічого не показувати і тихенько все перевиправити, і все, хай би воно так було. Але ж, ну то життя, ну всі ми люди, це є життєві ситуації. Люди будуть, можливо, подивляться моє відео і будуть брати якісь, знаєте, корисні речі з цього, ну, робити помилки на моєму досвіді.